Привіт, друзі! Чи знали ви, що дельфіни – одні з найрозумніших істот на планеті? Вони мають унікальні здібності, які дивують навіть дослідників. Давайте дізнаємося більше про їхній дивовижний світ. Почнемо з їхнього інтелекту. Мозок дельфінів настільки розвинений, що їх часто порівнюють із приматами. Вони можуть розпізнавати себе в дзеркалі, вивчати нові трюки і навіть вигадувати власні ігри, наприклад, перекидати водорості. Вони не лише розумні, але й дуже соціальні. А як щодо їхньої мови? Дельфіни спілкуються за допомогою свистів, клацань і навіть рухів тіла. Уявіть собі, кожен дельфін має свій унікальний свист, який є його іменем. А ще вони мають унікальний спосіб відпочинку. Дельфіни вимикають одну половину мозку, поки інша залишається активною для дихання. Це справжня багатозадачність. Але це ще не все. Вони відомі своєю турботливістю та навіть героїзмом. Є випадки, коли дельфіни рятували людей від утоплення або захищали їх від акул. Вони справжні герої океану. Отже, дельфіни – це не лише розумні, але й надзвичайно цікаві створіння. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і приєднуйтесь до нас, щоб дізнатися більше про дивовижний світ океану.